З настанням холодного періоду люди активно користуються пічним опаленням та іншими нагрівальними приладами. Рятувальники відзначають, останнім часом кількість пожеж зросла.
Е, З початку двадцять третього року було здійснено сто двадцять виїздів на пожежі, на, е, ну, сорок сім з яких, е, пожежі, які трапилися із-за порушення пічного або газового опалення.
За цей рік вогонь забрав життя восьми мешканців нашого району. Основною причиною пожеж, зазначають фахівці, є людська недбалість.
Дуже багато будинків приватних, де пічне опалення або газове опалення зроблене з порушеннями технічних умов, і з-за цього з-, е, ну, виникають пожежі.
При користуванні нагрівальними приладами слід чітко дотримуватись правил безпеки, бо інакше наслідки можуть бути непоправними. Минулого тижня нещасний випадок стався в селі Гоголів Броварського району. В одному з будинків по вулиці Ватутіна сім'я отруїлася чадним газом. Батько і чотирирічний син загинули. Матір екстрено госпіталізували в Броварську лікарню.
Вона була госпіталізована до нас, в неї була тошнота, рвота. Відразу з приймального відділення в реанімацію. Через добу перебування в нас в неї вже було задовільне самопочуття.
Яку небезпеку становить для людського організму чадний газ, розповідає лікар.
Основа при такому стані – це кисень. Враховуючи те, що чадний газ він зв'язується з гемоглобіном, в них є стійкий зв'язок. Людина задихається. Відбувається пригнічення свідомості, втрата свідомості і удушення людини.
Обставини інциденту в селі Гоголів з'ясовують фахівці. У Де Ес Ен Ес зазначають.
Ця подія трапилася із-за порушення, е, будівництва пічного опалення. Е, в першу чергу були використані сирі дрова для, е, розтопки. Е, друга позиція – це те, що дим-, е, димохід був виконаний з звужуванням доверху, що правила технічні будівництва, е, пічей це забороняють.
Використання пічного опалення та інших нагрівальних приладів для багатьох – це звично і зручно. Та надзвичайники наголошують, що головне – убезпечити себе.
Да, я хочу застерегти людей, е, щоб не використовували печі, каміни, які побудовані само, ну, самотужки або з, е, якимось технічними неполадками. Будьте уважні, обережні, цінуйте своє життя і інших.